Неділя, друзі, і мої вам та нам недільні привітання та побажання. Я бажаю нам усім мирного неба над головою, і щоб це сталося якнайшвидше. Я бажаю нам усім, як завжди, міцних нервів, щоб все це пережити. Я бажаю нам любові, кохання, натхнення, щастя. Я бажаю нам завжди залишатися собою та нести у цей світ тільки добро. Я бажаю, щоб мрія кожного здійснилася найліпшим чином. Бути добру.